Що робимо на нашій полуниці після того, як в неї відросло листя, коли ми його зрізали після плодоношення? Обов'язково перша робота – це обробка від хвороби. Полуниця буде в серпні закладати новий врожай, потрібно захистити листя від хвороби, що листя було здорове. Тому треба пройти фунгіцидами від широкого спектру хвороб, деякі я вам покажу, якими можна пройти. Звичайно, це такі як парацельс від сімейного саду, хорус, скор від Сингенти. Парацельс у нас піде від різних плямистостей полуниці і від всихання пагонів. Дуже багато від широких хвороб, так само і хорус, і скор. Якщо ви не хочете спеціально купляти фунгіцид для полуниці, а, наприклад, обробляєте свої томати, то можна взяти спокійно квадріс, також гарно захистить листя полуниці, хоч на ньому не вказано, що ним можна обробляти, але можете спокійно обробляти квадрісом. Він гарний фунгіцид від широкого спектру хвороб, він і захистить так само полуницю від грибкових захворювань. Так само, якщо у вас, наприклад, залишився Ridomil Gold, спокійно можете обробити листячко полуниці. Він дуже гарно, побачите, що спрацює Ridomil Gold по листі полуниці. Цього року полуниця не буде врожай давати, тому можна не переживати, що Ridomil Gold досить хімічний препарат. Далі нашу полуницю треба захистити від головного її шкідника, це кліщ. Цього року досить високі температури, мало вологи, кліщик гарно розвивається, тому, щоб кліщ не забирав соки з полуниці, треба обробити листя, щоб воно було захищено. Я вже показував, я обробляв Міральдом. Можна також взяти Актелік, Вертімек, можна взяти різні препарати, головне, щоб вони захищали від кліщика. І дивіться по фінансам, бо, наприклад, Вертімек, Актелік, Міральд всі в різну ціну. Ці препарати від кліща мають різну ціну, але рахуються досить ефективними препаратами. Далі нашу полуничку треба підживити обов'язково. Вона відрощує листя, викидає розетки. Я ще буду на ній розмножувати розсаду. Це сорт румба. Він дуже гарно цього року себе показав, тому обов'язково з нього візьму розсаду. Щоб полуниця мала сили наростити листя і зробити нам розсаду, потрібно дати добриво. Обов'язково під корінь треба дати добриво. Можна й дати по листу. По листу тоді треба трошки більше, під корінь буде більш ефективніше. Бажано брати комплексні добрива, що мали азот, фосфор, калій, мікроелементи. Бо наша полуниця, вона відплодоносила, відростила листя, вона втратила дуже багато сил, треба їй допомогти. Також можуть бути добрива з амінокислотами, фітогормонами, вітамінами. Це все допоможе нашій полуниці гарно наростити масу і закласти врожай. Можете не дивитись, що тут пишуть томати, перці, баклажани. Головне нам формула. От, наприклад, 25 азоту, 15 фосфору, 15 калію. І нам головне склад. Там виробник написав, чи для томатів, перців, баклажанів, це не має значення.
От, наприклад, Грогрін 20 азоту, обов'язково, щоб був азот. Не беріть добрива, де нема азоту, бо деякі добрива осінні для полуниці не мають азоту. А нам азот обов'язково, щоб наростилося листя. От, наприклад, має він 20 азоту, 20 фосфору. Фосфор обов'язково, щоб розвивалася коренева система, калій, щоб готувалася до осені, кальцій обов'язково для розвитку клітин, магній, мікроелементи. Це все потрібно полуниці для нормального розвитку самого куща і розсади. Ну і не забуваємо про самого головного шкідника по корінню полуниці. Самий головний шкідник по листю – це у нас кліщ, по корінню у нас личинка хруща. Тому обов'язково полуницю після плодоношення треба пролити від личинки хруща. Я буду проливати твіксом, він від ґрунтових шкідників. Гарний препарат, непогано себе зарекомендував. Він дається 20 мг на 10 літрів води, і я даю по 200-250 мг на кущик. Попередньо кущики треба пролити водою, щоб коріння було вологе. І по 200-250 мг на кущик дається цього твіксу. От такі в нас роботи на полуниці в серпні. Допомагаємо нашій полуниці закласти майбутній врожай. Всім бажаю гарних врожаїв і мирного, мирного неба.